Сідай, я розкажу тобі притчу, яка вже змінить твоє відношення до твого життя і те, що в тебе є. Уявіть, що все життя ви шукаєте якийсь скарб. І ви шукаєте щось таке цінне, що якраз оце зробить вас щасливими. Все життя. А потім виявляється, давайте краще зразу почну притчу. Жив собі чоловік, який почув про легенду про величезний скарб, закопаний десь дуже-дуже далеко. Він продав усе, що мав, і відправився в подорож. І він пішов, пройшов свій шлях через ріки, ліса, пустелі. Він долав всі небезпеки, голодував, але не здавався. І на його шляху зустрічались люди, які давали йому поради, але ніхто не знав точного місця, де той скарб. Він довіряв лише карті стародавнього мудреця, яку вважав точною. І коли він нарешті дійшов до місця, де розкопав і побачив дещо неочікуване, а це були просто коробки. А в коробки він знайшов записки. Шукаючи скарб назовні, ти пройшов шлях всередині себе. І той скарб, який ти шукаєш, він і є в тобі. І цей скарб – це не про золото, не про коштовності. Це про наші таланти, нашу силу, впевненість, унікальність, знання, досвіди. І як часто ми про це забуваємо, ми до цього звикаємо, і нам здається, що от щось таке цінніше, воно буде десь там у зовнішньому світі. Щастя, визнання, успіх, ми все чекаємо від інших людей, від обставин. Хоча це все зароджується в нас всередині тут. І, і зароджується, і проростає, і тримається, і потім нас робить щасливими насправді. І щоб оцей скарб відкрити і розпакувати, треба подорож. Але не у світі, а всередині себе. Через помилки, сумніви, страхи, розуміння себе. І воно так часом болюче. Нас це так часто прям бісить, да? Типу, навіщо мені ця ситуація дана? Ну чому я проходжу цю зараз а, біль, цю саму ситуацію проживаю? Чому це зі мною відбувається? А коли ми починаємо питати, для чого це мені, тоді ми розпаковуємо дуже багато класних для себе інсайтів, які будуть показувати, в чому наша сила, на що ми здатні, а що ще більше ми можемо бажати і прагнути, що буде істинним нашим. Тому що все, що ми хочемо в цьому житті, воно нам дається не просто так. Чомусь ми всі мріємо про різне. Але якщо ми йдемо за покликом своїх талантів і своєї унікальності, от це саме є оце щастя. Є оцей скарб. Пропоную тобі зараз задати три запитання для саморефлексії. Піди в чесність з собою, ти можеш навіть записати ці відповіді. І ти зрозумієш дуже багато цінного зараз під час цієї практики. Перше запитання. А що у твоєму житті ти шукаєш назовні, хоча воно вже є всередині?
Які таланти, здібності або бажання ти давно ігноруєш? І що заважає тобі розкрити власний скарб? Просто в мене аж мурашки по тілу, наскільки зараз цей момент, от просто він, він настільки цінний, ви стільки можете розпакувати. І я, як енергопрактик, відразу дам вам практику, щоб ви заземлили, пропустили через себе. І вже сьогодні після цього відео і ваш стан, і ваше самопочуття, і ваш рівень енергії, і сприйняття себе стало вищим і кращим. Практика така. Ви берете аркуш паперу, ділите його на три колонки. В першу колонку ви виписуєте всі свої таланти. Вмію це, вмію вчасно промовчати, вмію щось пошити, да? Тобто будь-які таланти, що ви вважаєте клас, класно, що ви це, що це вам притаманно. Друга колонка, ви пишете свої сильні сторони, що ви можете, можливо, це стосується вашого характеру, або дій, навичок і так далі. А втретє, ви пишете ситуації, де ви впорались, де у вас вийшло, де ви змогли, і ви собою навіть пишаєтесь. А далі ви підсумовуєте цю табличку і виписуєте якості, які вам дали, таланти, сильні сторони і оці ситуації, де у вас вийшло. І коли ви подивитесь на оці якості, ви зловите неймовірний інсайт, що якості – це не те, що ми маємо шукати зовні, це те, що вже в нас. Оце і є оцей скарб. Вже я не знаю, я ділюся інформацією, мені прям на таке тепло на душі. От ви відчуваєте це? От прямо зараз напишіть в коментарях, от що ви відчули саме в цю мить. Тому що це такий, знаєте, міні-абсолют в от саме оцю мить, яку ми можемо в цьому енергополі відчути разом з вами. Це просто вау. І потім, що ви робите далі? Ви побачили якості. Далі вам треба перейти на одну цільову дію, яка може проявити і усилити ваші сильні сторони. Тобто, якщо ви, наприклад, людина, яка може мотивувати людей, то яка буде цільова дія? Можливо, вийти і розповісти якусь історію життя. Або вийти і продати свою послугу, якщо ви знаєте, що ваша послуга впливає і змінює життя інших людей. Тобто зараз дуже важливо заземлити оці усвідомлення, да, що на енергетичному рівні вам прийшло, в дію. І тоді воно запустить всі неймовірно класні процеси і змін, і зміни вашого стану, і енергії в тому числі. Клас? Обов'язково. І в коментарях можете поділитись, яку дію цільову ви обрали і готові виконати. Тому що справжній скарб, він не десь там за горизонтом, його треба шукати десь зовні, він всередині нас. І якщо ви шукаєте себе і, і у вас навпаки зараз важкий період, да, ви не знаєте, куди рухатись, яким шляхом, в чому ваше предназначення, в чому ваша сила, яка ваша унікальність, як її показувати, транслювати в цьому світі, то тоді я вас запрошу до себе на гру Ліла, тому що це просто неймовірний потужний інструмент. Це поле буде вашою подорожжю вашої душі, де відключається логіка і ви дістаєте відповіді зі своєї підсвідомості.
Я, як енергопрактик і провідник Ліли, вас проводжу, ще даю енергопрактики на роботу зі страхами, з обмежуючими переконаннями, а поле Ліли, в свою чергу, підсвічує, що вас зараз стримує, де ви себе не, не, не допроявляєте, да, або не приймаєте свою силу, що вам треба зробити на фізиці, що вам треба змінити в мисленні, так? Вона прям підсвічує все, всі сліпі зони, всі темні місця. І потім ви просто на таких швидкостях рухаєтесь, вам, знаєте, відчуття після Ліли – це хочеться жити, хочеться щось створити, робити щось по-новому, ви відчуваєте цю силу в собі, віру в себе, і ви маєте точні кроки, що вам робити, тому що це кожен крок, коли ви проходите певну клітинку, ми розпаковуємо, да, сенс цієї клітинки, наскільки він в унісон з вами, що він вам має розпакувати, і далі, а що з цим робити? І ви виходите після Ліли, окрім енергії, натхнення, ви маєте чіткий план. Як тепер вам рухатися, щоб не проживати старі сценарії, де все одне, все однаково, так? Або у вас є якась стеля фінансова, або в кількості клієнтів. Тепер у вас новий план, який буде вам творити нове життя. Щоб записатися до мене на гру, пишіть мені в директ Інстаграм слово «притча», і ви отримаєте неймовірний бонус. Як написати в директ, в дописі під цим відео буде посилання на мій Інстаграм. І ті люди, які напишуть мені слово «притча» в директ, ви після того, як зіграєте зі мною в Лілу, отримаєте неймовірно класний бонус. А саме, це буде тижневий супровід після гри Ліли, де щодня ви будете отримувати від мене розбір по метафоричним картам вашого актуального запиту. Це неймовірно класна можливість, тому що після Ліли завжди дуже багато ідей, хочеться якось це все реалізовувати, і якраз класно мати цей супровід, де у вас така ідея: о, а як, що зараз мені там, да, Всесвіт хоче підсказати, о, а де куди зараз моя душа може направити увагу, або як я можу щось реалізовувати. Раз ми карти дістали, я вам розтрактувала, і ви просто відчуваєте, що Всесвіт вас підтримує. Всесвіт за вас і для вас. Ну, це неймовірний кайф. Тому буду рада вам а, бути провідником на цьому шляху. І оця притча – це є оцей унікальний, знаєте, такий маячок, який нам підказує, що це ось якраз той маячок, який не десь далеко, а отут. І я вам бажаю, щоб він у вас дуже яскраво горів і ви його помічали. Підписуйтесь на мій канал, тут все про мислення, цілі і бажання жити це життя без обмежень. Тому що ті люди, які займаються розвитком, да, вони хочуть жити краще. Це оці люди і є двигунами цього світу. І мені хочеться, щоб через мій канал нас ставало більше. І ми запускали цю цепочку, і цей світ ставав краще, наше життя ставало краще, і ми щасливішими. Тому дякую вам за перегляд, за вашу увагу, за наше енергополе, яке виникло під час того, як ми пропускали через себе цю інформацію. Я вам бажаю всього найкращого, нехай горить ваш маяк, і пам'ятайте, скарб не тільки всередині вас, а ви і є скарб. До зустрічі в наступних відео.